Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо все для риболовлі, а також інструменти. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Зі знижкою зараз стометровий шнур, ціна дев'яносто дев'ять. Волосінь стометрова тридцять дев'ять. Ось така є за п'ятдесят дев'ять, три де, також сто метрів та сто двадцять дев'ять, стометрова. Пінотісто повітряне тридцять чотири, кукурудза, часник та мікс п'ятнадцять грамів. Інструмент для затягування вузлів чотирнадцять, снасть рибальська японка сорок чотири гривні. Набір гачків п'ятдесят дев'ять. Рибальський набір тридцять дві гривні. Ножиці складні шістдесят чотири. Тримач для інструментів шістдесят дев'ять. Інструмент для видалення гачка з пащі риби сто дев'яносто дев'ять. Підставка під вудилище сорок чотири. Тримач для вудилища на човен сто сорок дев'ять. Бокс пластиковий сімдесят сім гривень на три відсіки. Набір бубонців вісімдесят чотири з підсвіткою. сто сімдесят дев'ять ось такий органайзер двосторонній пластиковий. Поплавець двадцять чотири. Маркери дев'ятнадцять. Органайзер двадцять дев'ять на три відсіки. Гачки оснащені повідцями. Ціна п'ятдесят п'ять за п'ять штук. Снасть на сома тридцять чотири. Підставка під вудилище секційна дев'яносто дев'ять. Рибальський інструмент для утримування риби сто шістдесят дев'ять. сім гривень мотовило для вудилища. Підставка металева тридцять чотири для вудки. Поплавець електронний вісімдесят вісім гривень. Набір поплавців три штуки тридцять чотири. Органайзер помаранчевий. Ось так виглядає всередині сто сімдесят дев'ять двосторонній. Пластиковий двосторонній п'ятдесят дев'ять. Маленький, також двосторонній сімдесят сім гривень. Активатор кльову дев'ятнадцять. Резинки для поплавців двадцять дев'ять. Клей кукурудзяний двадцять чотири, триста грамовий. Активатор кльову конопля, опариш та аніс дванадцять, сто грамів упаковка. Прикормка коріандр кориця п'ятдесят чотири гривні. Є ще часник чебрець.
тридцять чотири ось така мед, аніс. Вага сімсот п'ятдесят грамів. Пластилін карамель п'ятсот грамовий сорок чотири гривні. Органайзер пластиковий великий двосторонній сто дев'яносто дев'ять. Сумка для котушок на блискавці двісті сорок дев'ять. Котушка безінерційна сто шістдесят чотири. Є ще ось така зі знижкою за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Бокс рибальський п'ятсот дев'яносто дев'ять. Підставка тринога під вудилище сто дев'яносто дев'ять, три відділення. Лійка пластикова для пального універсальна сто дев'ять, три в одному. Омивач скла шістдесят чотири, чотири літри. Антифриз червоний сто сім гривень. Активна піна п'ятдесят сім гривень. Фарба латексна для стін та стель п'ятдесят п'ять. Висока покрівна здатність білосніжна. Шпатлівка двадцять дев'ять, клей П В А вісімдесят вісім один кілограм. Емаль по бетону, дереву та металу дев'яносто дев'ять гривень. По акції вісімдесят дев'ять чорна. Респіратор зі змінним фільтром сто тридцять дев'ять. Клей-спрей універсальний. Ціна сто дев'ятнадцять двісті мілілітрів. Мастило п'ятдесят дев'ять, мультифункціональне. Мастило багатофункціональне дев'яносто дев'ять. Стілець туристичний триста сорок дев'ять. Очисник поверхні двигуна. Ціна вісімдесят чотири гривні пів літри. Поліроль для пластику та вінілу вісімдесят чотири двісті мілілітрів. Рідкий віск для авто шістдесят дев'ять пів літри. Крем-віск сто дев'ять для блиску кузова авто. Серветка універсальна мікрофібра сто дев'ятнадцять. Подушка на підголівник сто сімдесят дев'ять. Губка-рукавиця для миття авто сто тридцять дев'ять. Ганчірка для прибирання сімдесят сім в тубусі. Є ще ось така губка за сто тридцять дев'ять. Поліроль для пластику та вінілу сто дев'яносто дев'ять. Засіб для чищення шкіри салону авто вісімдесят вісім гривень. Новинка набір автомобільних органайзерів дві штуки сто сорок дев'ять.
Викрутка двісті дев'яносто шість з насадками. Ремкомплект латок для камер сорок дев'ять, двадцять чотири штуки. Олівці столярні сорок чотири дванадцять штук, гайки шестигранні тридцять чотири, автолампа дев'яносто дев'ять, рулетка сім з половиною метрів сто шістнадцять, скоби двадцять дві гривні тисячу штук. Пістолет для силіконового клею є за сто двадцять дев'ять та по акції сімдесят дев'ять, шість з половиною ват. Туристичний душ триста дев'яносто дев'ять. Штурмовик для ремонту шин вісімдесят вісім гривень. Струбцина F-подібна дев'яносто дев'ять, швидко затискна. Лінійка будівельна кутова тридцять дев'ять. Рівень будівельний з магнітом двісті двадцять дев'ять та дев'яносто дев'ять, ось такий варіант. тридцять сантиметрів. Сокира двісті дев'яносто дев'ять, рукоятка прорезинена. Ремінь стяжний автомобільний триста дев'яносто дев'ять. Шуруповерт шістсот сорок дев'ять. Ручний насос для велосипедних шин сто двадцять дев'ять. Аптечка автомобільна триста сорок дев'ять. Мультиінструмент тринадцять в одному триста сорок дев'ять. Ножиці для пластикових труб двісті двадцять дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд. Вдалих вам покупок!